Про волонтерство під час війни будемо говорити із волонтером Володимиром Андрєєвим. Він є у нашій студії. Пане Володимире, добрий вечір. Дякую, що ви прийшли, і вітаю вас зі святом.
Дуже дякую, дуже дякую.
Пане Володимире, як ви прийшли у волонтерство?
Ну, історія насправді не є якоюсь довгою. Я волонтерю з 27 лютого, через 3 дня після початку повномасштабного вторгнення. Я просто відкрив свій перший збір на рації, в яких я не розумівся, і я не знав, скільки я зберу. І я там розраховував тисяч 20-30 зібрати. В кінці дня я вже зібрав 400 тисяч гривень, і я зрозумів, що правильна трансформація якої-не-якої своєї медійності в допомогу силам оборони – це одне з найкращих рішень у моєму житті. Зараз я можу це чітко сказати.
От про збори ви дуже багато збираєте, багато вам донатять, про те і хочу з вами говорити. Але чому саме були рації тоді?
Ну, це перший запит від співробітника, здається, який я спробував, з яким я спробував допомогти.
Я так розумію,
На початку повномасштабного вторгнення з раціями була трагічна катастрофа. Їх не було.
людей стало багато?
Їх не було в наших хлопців в тих обсягах, які потрібні були на той момент, а комунікація повинна була відбуватися. І рації, ну, якщо ви помічали, то так завжди є, що в певні періоди війни щось стає дефіцитним, і абсолютно всі волонтери стараються на то збирати. На початку війни це були рації, бронежилети, амуніція.
Зараз дрони.
Зараз дрони, автомобілі, ну, зараз, ну, скажімо так, все зараз.
Реби. Угу.
Тому що це такий етап, як торнадо. Воно закручує і воно розкручується. І от ми зараз на цьому вершечку найбільшому, де потрібно абсолютно все і в великих масштабах.
А сьогоднішній день, День волонтерства, ви розпочали незвично. Ви пішли в школу, я бачила у ваших соцмережах, йшли не вчитися, йшли щось розказувати, зокрема про волонтерство. Ми зараз показуємо цю фотографію, яку ви виставили на своїй сторінці у Фейсбуку. Розкажіть, що говорили дітям, і цікаво, як саме діти реагують на волонтерство, чи вони розуміють, що це, що казали вам?
Ну, я був в загальноосвітній школі «Лідер», і мене запросив мій знайомий, щоб я провів дітям урок і розказав про волонтерство, що це таке, як то кажуть, з чим його їсти і навіщо воно потрібне. Скажімо так, діти задавали доволі дорослі питання. Дорослі питання, наприклад, Яким підрозділам саме з чим ви допомагаєте, їм це конкретизували.
Конкретизували так.
Ну, тому що мені здається, що діти, ну, в першу чергу, це наше майбутнє, в другу чергу, вони вже 3 роки в цьому, і як-не-як ця інформація оточує їх повністю, і вони вже орієнтуються навіть там в тих соціальних мережах, в яких діти є, вони бачать по зборах, хто що збирає, плюс інформація, яка є назовні завжди, це від великих фондів, там «Повернись живим», «Притула», і діти орієнтуються, що на що йде. І вони знають, який збір мінусує ворога, а який допомагає нашим хлопцям і рятує їхнє життя.
Насправді, у нас серед дітей стільки волонтерів. Я коли дивлюся, як вони співають, збирають гроші, продають якісь пиріжки, ще малюнки свої, і це працює. Врешті-решт, ми зараз подивимось, буде коляда, скільки дітей віддасть свою коляду. У мене мороз по шкірі, коли про це говорю. Але саме про донати хочу з вами поговорити. Знаєте, якщо відійти від теми дітей, моя дитина дивиться такий мультик, і там є така фраза «Не буває маленьких героїв». А я її перефразую, що не буває маленьких донатів.
Абсолютно погоджуюсь.
Погоджуєтесь? Інколи людині соромно чомусь скинути 50 гривень, але це може все, що вона може скинути.
Дивіться.
Поясніть, як от гривня може грати вирішальну роль.
Я завжди, ну, де би мене не запрошували, є це питання про маленькі донати. І я завжди ставлю в приклад один випадок, який я запам'ятав, і я його завжди ставлю в приклад. Мені хлопчик задонатив 1 гривню 69 копійок.
Вам.
Так, він скинув це в Монобанк мені з коментарем. Я курсант військового училища, і наразі це єдине, що я можу задонатити. І я завжди кажу після цього випадку, що навіть якщо ви скинете 1 гривню, збір зменшиться на 1 гривню. І якщо 10 людей скине по 1 гривні, збір зменшиться на 10 гривень. Донат – це добровільна штука. Немає такої речі, де там тобі вказують, якщо скинеш менше, ніж 10 гривень, це позорно. Немає такої штуки. Допомога, вона має бути безкорисною. Навіть 50 копійок. От я деколи там, бувають такі випадки, я там йду по сільпо, наприклад. До мене підходить людина, просто вітається зі мною, дякує мені і просто там 50 гривень хлопцям. Тут вже мені соромно брати. Але, ну, окей, я потім йду в цей термінал і скидаю це в банку.
А чому соромно брати?
Ну, це якось, ну, це буває в таких моментах дуже спонтанних. І я не...
Ти не розумієш, як реагувати легше офіційно на картку, та
Та я привик собі, що я запустив збір, написав це в соціальних мережах, я собі роблю свої справи, та я перевірив в кінці дня банку, знаю, ми зібрали стільки-то грошей, круто, написав хлопцям, там збір зменшився на стільки-то, можете вже придивлятися там на автомобілі, можете вже, якщо маєте щось там бронювати їх, щоб ми вже їх потім просто пригнали.
і вона працює.
От. Але я кажу ще раз, запам'ятайте, ніколи не буває маленьких донатів.
Чим більше людей задонатить малі донати, тим більша сума буде.
От це, мені здається, має бути фраза.
Я розумію, що круто, коли велика компанія, яка може собі це дозволити, одноразово кидає там 300 тисяч і там вау, прикольно. Але коли 300 тисяч людей задонатить по одній гривні, ми зрівняємося з тою великою компанією. Так що, друзі,
Як зараз з донатами? Я часто чую від знайомих волонтерів, що ворог він навпаки думає, коли він нас обстрілює ракетами або починає активніше наступати, ми ховаємося. А волонтери кажуть, ні, навпаки починають більше донатити. Яка зараз ситуація?
ну я не знаю, багато хто щось там каже, що дуже сильно там донати зменшились чи ще щось. Я би не сказав. Ми в часі трошки розтягнулися, тому що зборів стало більше. Ну, зараз подивіться, зайдіть в любі соціальні мережі, всі збирають. Окей, не так, як там.
Тому що у всіх хтось воює.
Власне, ця війна торкнулася нас всіх, абсолютно.
Кожної сім'ї.
Кожної сім'ї. Я не вірю, що зараз в Україні є хоча б одна сім'я, де війна хоча б якимось чином їх не торкнулася. І просто, якщо раніше це було точково знайомим волонтерам, людям, яких ви знаєте, то зараз, ну, уявіть собі звичайний будинок, там другий поверх, 4 квартири, і в двох квартирах з 4 хтось воює і збирають. Ну, ясно, що ви спочатку задонатите своїм сусідам, а потім вже підете волонтеру, скинете трохи меншу суму, бо ви вже певну суму, закладену на цей місяць на донати, вже використали. І тому ми по часу розтягуємося трошки. Окей, але це не є щось критичне. І я розумію, ну, дуже багато... Мені не подобається, коли волонтери ниють. Тому що, ну, ніхто не заставляє тебе це робити. Ну, ніхто ж не змушує тебе це робити. І якщо ти ниєш, що ой, збір, вже 30 років не можу закрити збір. А що ти робиш для цього, щоб цей збір закривати? Не можна нити. Ну, в країні і так ситуація, що нас оточують погані новини щодня. Втрати, смерті, війна, ще щось, ще щось, ще щось. І тут ще й волонтер ниє.
Можна вивести на екран напис «Не ниємо», <laughs> мені здається.
Ну як? Мені здається, волонтер має нести якусь мотивацію.
От про мотивацію. На що зараз збираєте, якщо коротко, бо в нас далі новини.
Зараз ми збираємо 2 мільйони гривень на кілька підрозділів Сил оборони. Там і ССО, і ГУР, і аеророзвідка, і танкісти. Ми хочемо забезпечити їх певною кількістю автомобілів. Збираємо 2 мільйона. Ми вже зібрали майже 1 600 000, ще там 400 тисяч зібрати, і ми їх зберемо.
Заходьте на сторінку, там є посилання до Володимира Андрєєва, є посилання на Монобанк.
На Приват, на PayPal, на все, що хочеш.
І
Навіть криптовалюта є.
Навіть крипто берете?
Ну, а що ж?
<laughs> І біткоїни скидають. Бачили, який біткоін сьогодні? Один біткоін багато.
Мені на гаманець криптовалюти за 3 роки волонтерства скинули, може, 2 рази, і то там, так, <laughs> невеликі суми, так.
Але скинули. Але скинули.
Але скинули.
Я дякую вам за роботу, яку ви робите, і дякую за цю розмову. Володимир Андрєєв був з нами у цій частині «Головне за день».